Дружність сходів. Максимальний врожай на полі тоді, коли в ньому мінімальна конкуренція. Мінімальна конкуренція на полі тоді, коли фази розвитку всіх рослин однакові. А досягти однакових фаз розвитку можна, отримавши дружні сходи. Дружні сходи означає, що вся посіяна соя зійшла протягом 48 годин. Від появи перших сходів, перших листочків над землею до появи листочків останньої рослини пройшло не більше 48 годин. А для того, щоб абсолютно вся соя від перших сходів до останніх зійшла за одну добу, що вам потрібно? Соя має бути відкаліброваною. Чим менша розміром соя, тим менше вологи їй потрібно для проростання, тим швидше з'являться сходи. Друге, потрібно, щоб якісно був проведений передпосівний обробіток і рівне підґрунтя. Тверде рівне підґрунтя буде відповідати за те, на яку висоту підтягуватиметься капілярна волога. І третє, мабуть, що найважливіше, це точне дотримання глибини посіву. Тільки тоді, коли кожна зернинка сої розміщена на однаковій глибині, можна розраховувати на появу дружніх сходів. Соя часто висівається в гарно вироблений ґрунт, іноді в фізично нестиглий ґрунт. Проблема колій від трактора на сої дуже часто актуальна. Навіть якщо ви зможете налаштувати сошники за колією так, щоб вони йшли на ту ж саму глибину, що й сошники не за колією, соя розвиватиметься по-різному, бо проростатиме вона в ґрунті різному за щільністю. Колію трактора на посіві сої потрібно зривати. Сівалка, що висіває сою, обов'язково має бути оснащеною зрихлювачами колії. А якщо вам здається, що колія – це небагато, то нагадаю, що в стандарті на тракторах стоїть 710 гума, дві шини по 710 – це 142 сантиметра. Якщо у вас 6-метрова сівалка, то це 24% робочої ширини сівалки. А соя, посіяна по незрихленим коліям, це 24% поля, майже чверть поля, посіяна по-іншому, посіяна в іншій фазі із іншою інтенсивністю розвитку.
А зараз на слайді ви бачите гарні хаотичні сходи сої. Проблема тільки в тому, що це жовтень місяць. Що тут відбулося? А після обмолоту сої провели лущення стерні, і отак після лущення густенько зійшла падалиця сої. Чому так відбулося? При посіві наробили колії, а потім довелося піднімати жатку комбайна, щоб вона не зачепила землю. Точка кріплення найнижчого боба була відносно низько, тому майже на кожній рослині два нижні боба комбайн не підібрав. А задача мінімізації втрат сої при обмолоті – це рівний агрофон після посіву. Зверніть увагу на те, наскільки рівним лишається поле після вашої сівалки. Бажано сівалка із прикочуючими колесами і штригельною борінкою, яка б могла за собою розрівнювати землю і не втрачати сою при обмолоті. Тут же виникає ще одне питання: а чи варто сою коткувати? В цьому, на перший погляд, є позитиви. Який фон не залишила б сівалка, ми котком можемо підрівняти поле. Але це тільки на перший погляд. Справа в тому, що дуже багато ґрунтів після котків схильні до утворення ґрунтової кірки. Проштовхати дві сім'єдолі, два псевдолисточки через ґрунтову кірку для сої – це ще та задача і велика проблема на наступний розвиток та на формування врожаю. Тому сучасні посівні комплекси мають достатньо власної ваги, достатньо тиску на прикочуючі колеса сошників, аби забезпечити якісний контакт ґрунту з посівматом. З точки зору цього катати сою не потрібно, а з точки зору рівного агрофону в сучасних сівалок є спеціальні штригельні борінки, які роблять легенький мульчований шар із 1 сантиметру сильно розрихленого ґрунту, вирівняного і не схильного до водних вітрових ерозій, не схильного до утворення ґрунтової кірки. Тому ні, не катать і налаштуйте сівалку, аби вона могла лишати за собою рівний агрофон. Ще одне питання мінімізації втрат обмолоту сої – це вже згаданою мною висота кріплення, точка кріплення найнижчого боба.
Це цікавий напрямок, актуальний напрямок генетики, але безуспішний. На сьогодні точка кріплення найнижчого боба абсолютно ніяк не регулюється генетично. Тобто не існує сортів сої з високою точкою кріплення найнижчого боба. Але агрономічно ми можемо вплинути на те, щоб підняти цю точку. В основному всі ці агрономічні впливи зводяться до швидкого стартового розвитку витягування сої вверх на ранніх етапах. З допоміжних, з тих методів, які дійсно допомагають, і це доведено науково, перше – це зменшення ширини міжряддя. Ви лишаєте ту ж саму норму на гектар чи ту саму норму на квадратний метр, але зменшуєте ширину міжряддя, і точка кріплення найнижчого боба у вас піднімається. Друге, посів в якісно прогрітий ґрунт. Якщо соя напитається холодної води, сидітиме вона довго гаком, і стартовий розвиток буде повільний, і закладе точку кріплення найнижчого боба також низько. А невелика глибина допомагає швидкій появі сходів і достатньо енергії в зерні для швидкого стартового розвитку і підтягування, підняття точки кріплення боба. Ну і позитивно на це також можна вплинути стартовим підживленням. Зазвичай без азоту, але калій, фосфор, мікроелементи можуть позитивно вплинути на стартовий розвиток сої за умови, що їх брак у самому ґрунті.